Вітаю вас, шановне панство! Нарешті самий гострий смак від Taro. Це рибні снеки, які продаються в Сільпо. 85 гривень по акції, а так 99. Вот, пачка 52 грами. От самий, я сподіваюся, гострий смак, от, в червоній пачці. Невелика предісторія. До цього ми куштували три смаки. Я зміг знайти їх всі. Перший оригінальний смак, просто смак риби. Другий я куштував барбекю, трошки гостроти і смак барбекю. Дуже ніжненько, тоненько, воно не заважає цьому рибному смаку. Класна штука. От я думав, що наступний смак, який я пробував спайсі, буде гострим, що капець. Но, увы, спайсі там взагалі гостроти дуже мало. Він майже такий, як оригінальний смак. От, ну, десь трапляється там якась гострота. Воно навіть не підпікає. Так що барбекю даже вийшов гостріше, ніж спайсі. От, і там ще є смак барбекю. І він поки що мій фаворит. Я, до речі, в огляді на спайсі неправильно сказав цей смак, назву його, то я сказав там hot spicy, це буде hot chili, перець чилі і hot гострий. Ну, чилі гострим тільки і буває, мабуть. І от ми його будемо пробувати. Ось така червона пачка, 52 грама отакої радості. Сподіваюсь, це буде гостро. Так, нарешті я тебе скуштую. Скажу чесно, довгенько вони в мене лежали. Ось. Ну, ці, до речі, по кольору більш оранжеві. Так що, якщо ті всі були як під копірочку, світлого-світлого кольору, ну, може барбекю трошки там щось помаранчевого, то тут червоненьке десь щось трапляється. Отак виглядає наша смужка, ця рибна. На запах відкриваєш пачку, насичений рибний смак. Ну, як завжди, смакова добавка цей рибний смак не перебиває. Тут є смакова добавочка, відчувається відразу. Ну, щось не гостренько. Трошки є. Да. <clears throat> Гострота пішла не одразу, но є. Ну, це мені теж подобається.
Угу. Одна полосочка, знаете, прям лягла на язичок одна смужка. І я відчуваю, як підпікає на язику, якраз от там, де ця смужка лежала. Прям так відпечаталась на моєму язикові. Ну, непогано. Так, да, відчувається смак чилі, відчувається гострота. Це самі гострі. Ну, тоже все, скажімо так, от я їв по одній штучці, скажімо так, все в меру, да, щадяще. Не дуже гостро, тобто я не красний, не червоний, там щоки потом не наливаються. Ну, тобто, трошки підпікує, трохи є. Ну, місцями, може, не трохи, ну, норм. Ну, для тих, хто полюбляє гострі смаки, оце топ-1. Тобто скажу, що оце мені подобається і барбекю. Не знаю, який з них краще. В цьому смаку не відчувається рибний смак. Це, мабуть, єдиний смак, де не відчувається оцей оригінальний смак цього снеку. Тобто рибка тут губиться і за... Ну, спочатку я її відчував, да, а тепер зараз у мене все пече в роті, і я вже рибного цього смаку не відчуваю. І з кожною смужкою, покладеною до рота, я відчуваю смак чилі і гостроту. Так що, якщо ви більше любите ці снеки за смак рибний, за смак таранки, то вам, мабуть, щось з перших трьох треба брати. Якщо хочете трошки гостренького, то чи барбекю, чи спайсі, або оригінал, і берете без нічого. Тут же рибний смак от, трошки загубився. Ну, це по-своєму класно. Ну, в мене буде два фаворити. Це і барбекю. Якщо я хочу рибного смаку барбекю, якщо хочу просто гострого. От, скажу так, це, мабуть, от зараз жується, як будто ти їш сушений кальмар гострий. Тому що ці смаки, оці снеки жуються як ці кальмари. От, но якщо до цього ми відчували насичений рибний смак, то тут зараз він загубився, і я кажу, як будто їм гострі кальмари сушені. Прикольно. 10 із 10. 10 з 10 плюсом, з плюсом. Полюбляю гостре.
Но, якщо чесно, який з них от прям самий любимий, улюблений, не можу сказати, це важко. От, і барбекю по-своєму зайшов, да і всі зайшли. Якщо чесно, ну я чесно, зараз от прям це фаворит замануха. Всі чотири смака їв би. Ну, не цілодобово, но їв би постійно. Ну що ж, рекомендую спробувати. Взяв би і в наступного разу, і буду брати на постійній основі. Дякую всім за увагу. Підписочку на канал не забуваємо, ставимо лайк, вподобайки. От, і до нових зустрічей. Не забуваємо писати в коментарях про новиночки і ставимо оціночки. Всім пока.